Пам'ятаєте, у мене недавно в лютому було коротке відео, що я там собирав, перебирав комп'ютер свій там і назвав ящик з запчастями, бо я хочу все продати там і купити взамін мини П К або Mac mini. Протягом трьох місяців я оці всі запчасті, що в мене там були, комп'ютерні, я їх всі почти уже повідправляв. І ці кошти потихенечку я збираю на новий комп'ютер собі, на ма- маленький якийсь системничок, тому що дійсно, от дивишся на цей системний блок, ну це реально ящик, а в ньому скручені запчасті. Ну зачем він мені нужен такий? Представте, який він здоровий, ось цей ящик. Приводи у мене були, D V D, C D, всі повідправляв по мінімальній ціні. І сьогодні приходить замовлення на O L X привод для дискет. Я його теж сюди поставив, але я його не підключав, він чисто тут стоїть, щоб ніде не валявся. Блок живлення, материнська плата, пам'ять, жорсткий диск. Навіщо три запчастини пихати в отакий от ящик, дійсно, який займає, дивіться, весь стіл. Так що все, все, треба избавлятися від цього всього. Вон, я зайшов сьогодні на нову почту, а там стоїть отакий маленький комп'ютер Леново. Ну хай він там не дуже мощний, ну можна же мощний знайти. Маленький, мені так понравився, думаю, оце класний, треба і собі такий все-таки брати. Не хочу я ці ящики, у мене вон ще один системний блок. Оце, звісно, це все дуже довго, але від цього треба всього ізбавлятися.